Доброго дня! У мене сьогодні на огляді квартира однокімнатна на продаж. Це у нас шостий поверх, як ви щойно вже побачили. Почнемо від вхідної зони. Я одразу скажу, що прекрасно розумію, квартира не для всіх, вона виконана в біло-чорних кольорах, тобто така максимально естетична, але це і квартира преміум сегменту, тому що оздоблення тут максимально дороге. Тут все переробили власники, фактично і навіть ось ці вікна, вони підлягали заміні, тобто повністю змінені склопакети, високоякісні технології залучені. Щодо стелі, ви бачите, всюди дуже прикольна така підсвітка по всьому периметру. Фактично, планування теж доволі цікаве. Тут відбулося перепланування і місця стало ще більше. Ми наразі з вами в кухні, яка з таким величезним балконом, ви бачите, що з чорними рамами сюди повернутими. Далі кухня теж вся з блюм-фурнітурою, я далі покажу. Ось такого формату, тобто, ясна річ, теж високоякісна, дуже стильна, в біло-чорному теж кольорі. Фактично маємо велику обідню зону, і що дуже мені подобається, це багато різноманітного точкового освітлення, додає квартирі ще більше простору і елегантності своєрідної. Далі санвузол теж у нас ось так красиво оздоблений, маємо стильний рукомийник, туалет і повноцінну ванну. Перейдемо безпосередньо в нашу кімнату, вона роззонована наразі. За потреби можна зробити у тій ніші або ж спальну зону, або гардеробну зону. Тобто фактично маємо ось таку вітальню і ось ніша праворуч, так, ви бачите, через такі скляні теж перестіночок, там повноцінно поміщається досить велике ліжко. Фактично, на власниками так і було запрогнозовано, але вже дивлячись, хто будуть майбутні власники, вирішать, що саме вони хочуть там обладнати. Ось тут спеціально панорамно вам хочу показати, бачите, через такий скляний пересіночок, ось фактично ця ніша, тобто тут уже і точкове світло продумали під двоспальне ліжко. Я вас запрошую на перегляд вживу, тому що розумію, що по відео навряд чи ви розумієте стан ремонту та наскільки тут красиво вживу, тож запрошую на перегляд, надзвичайно гарний варіант під інвестицію. Телефонуйте, покажемо в зручний для вас час.